Пам'ятаєте цього скромного юнака? Це українець Руслан Пономарьов, який на початку дві тисячі другого робить сенсацію на чемпіонаті світу з шахів і в вісімнадцять років здобуває корону гросмейстера. Саме ви її візуалізували та намріяли. Квартиру вашої мрії в будинку вашої мрії у самому центрі міста Суми. Артхаус – новий житловий комплекс, побудований з урахуванням всіх сучасних вимог. Бажаєте суттєво покращити стан здоров'я природнім чином? Почніть з води. Науково доведене перетворення питної води в цілющу допоможе. Елегантність давно стала синонімом краси та показником чудового смаку. Дизайнери все наполегливіше пропонують ідею стриманої розкоші через букле і твід. Ви трималися гідно, капітане. І є куди рости, але все ж таки добре спрацьовано. Фух, мабуть, і я піду загашу пару вогників. Капітане, ви призначите мені покарання? Чи мені самі його вигадати? Які ж у мене будуть вії сьогодні? Довгі та звабливі? Ні, пухнасті та об'ємні. Хм, а може все й одразу? Візьми шматочок сиру і заплющ очі. Відчуваєш ніжність молока?